Вітаємо вас на початку тижня. Ціна нафти на світових ринках впала і коштує вже трохи менше ста доларів за барель. Відбулося це вперше з червня минулого року. Говорять, що без намагань США тут не обійшлося. Так, мовляв, вони зменшують експортні прибутки Росії, де нафта – один із найголовніших товарів. Отже, така собі підтримка України. От якби такі дії ще й понизили наші внутрішні ціни на нафтопродукти. В ефірі вісімсот вісімдесят сьомий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик» і сьогодні у випуску. Відшкодування тваринникам призупиняють, що робити дрібним та великим агровиробникам. Газові боржники, обов'язкова допомога, осінній ремонт, геній з Полтави, численні аптеки, кумулятивні екрани, рух та розкол, олімпійський урок – все це у рубриці «Думки з приводу». НАТО, прагнення України та реалії сьогодення. Найпомітніші події тижня, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про підтримку годувальниць.
восьмого вересня на апаратній нараді у голови обласної державної адміністрації Віктора Бугайчука мова йшла про те, як цього року зимуватиме Полтавщина. Керівники області констатували, газу на опалення вистачить, проте треба буде економити. Варто утеплювати приміщення, міняти старі вікна, вчасно сплачувати за комунальні послуги. восьмого вересня у Полтаві провели в останню путь добровольця батальйону «Донбас» двадцятисемирічного Антона Цедіка. Боєць героїчно загинув під Іловайськом Донецької області двадцять дев'ятого серпня. Панахида та прощання із загиблим героєм відбулися у Свято-Успенському соборі. У ті ж дні горе прийшло у ще дві родини з Полтавщини. Поховали вояків у Глобинському та Зіньківському районах. дев'ятого вересня у Полтаві громадськість та представники органів місцевої влади поклали квіти до пам'ятника Іванові Котляревському. Цього дня виповнилося двісті сорок п'ять років від дня народження автора безсмертної Енеїди. десятого вересня у Полтавському обласному архіві відкрили виставку до двадцять п'ятої річниці створення Народного руху України. В експозиції світлини, документи, паперові свідчення, які надали архіву засновники та члени краєвої організації руху. Виставку організували насамперед для молоді, щоб вона знала історію здобуття Україною незалежності. одинадцятого вересня з нагоди двадцять п'ятої річниці від дня створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову» у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського відкрили тематичну виставку літератури та оглянули багатогранну творчість лідера організації В'ячеслава Чорновола.
дванадцятого вересня у Полтавському краєзнавчому музеї на урочистостях з нагоди двадцять п'ятої річниці створення Народного руху України поділилися спогадами активні його учасники, які стояли біля витоків організації, та було продемонстровано документальний телефільм виробництва О Д Т Р К «Лтава» «Рух. Полтавська сторінка». З нагоди Дня фізичної культури і спорту, який традиційно відзначають в Україні у другу суботу вересня, кращих тренерів обласного центру привітали та вручили їм відзнаки Полтавської міської ради. А директорові дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Віталію Зінченку, який близько чотирнадцяти років перебував у черзі на житло, подарували однокімнатну квартиру.
Через скрутну фінансову ситуацію в Україні скоротили деякі урядові програми підтримки тваринництва. Найболючіше криза вдарила по присадибних селянських господарствах. Цього року призупинили відшкодування за молодняк великої рогатої худоби, за придбання доїльних апаратів та здачу якісної великовагової худоби. Натомість у профільному міністерстві зосередили увагу на промисловому тваринництві, залишили преференції на будівництво нових ферм та нове поголів'я молочного стада. Як же виживати дрібним агровиробникам та селянам, для яких корова була і є єдиною годувальницею? Відповіді на це запитання шукали наші кореспонденти.
Урядові програми підтримки тваринництва у господарствах населення призупинили одразу після спалаху війни на сході України. У результаті люди не лише не отримали обіцяних відшкодувань за вже придбані доїлки чи збереження молодняка. Незрозуміло, чи отримають селяни за програмою два мільйони боргів держави за минулий рік.
З міністром аграрної політики Ігорем Олександровичем Швайкою це я питання задавав. На це кошти виділятися будуть. От, так що, ну, можу сказати, ми будемо відстоювати обов'язково це населення і громаду нашої області.
Тим часом із обласного бюджету на підтримку тваринництва у селянських садибах грішми не балують. Для цієї програми цього року виділили шістдесят тисяч гривень. Хоча, говорять у профільному департаменті облдержадміністрації, коштів треба значно більше.
Ми просимо на ці питання, на селекцію просимо і на ці десь мільйон сто. Хоча б мільйон сто там, чи мільйон двісті. Хоча в програмі на п'ять років затверджено кожен рік на виділення галузі тваринництва з обласного бюджету мільйон п'ятсот двадцять.
Та допомогти селяни мають собі самі, об'єднавшись у продовольчі кооперативи, переконаний заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий. Тим більше, що на європейському ринку, до якого так прагне і який неминучий для України, правила прості, але суворі. Ніякого ручного доїння у заготівлі молока.
Це створення молочних кооперативів, в яких буде концентруватися прийом молока, проводитись дезінфекцію, будуть е, холодильні апарати там. От таким чином ми будемо переходити і допомагати е, населенню. І це ж не тільки допомога в якості, а й допомога в ціні, звичайно. Ви розумієте, тому що якщо населення зараз продає молоко по дві гривні, то в кооперативі його купляють по три п'ятдесят, по чотири.
З початку цього року на Полтавщині запрацювало три сімейні молочні ферми. А загалом власники корів із трьох районів уже створили двадцять сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.
Перші думки нашої традиційної рубрики – продовження попереднього сюжету. Адже і в промисловому тваринництві, попри державну підтримку, проблем достатньо. Найбільша проблема – оренда землі. Про це та про інше в рубриці «Думки з приводу».
На сьогоднішній день, там через рік, через два в людей закінчується оренда паїв. От, значить, керівники сьогодні не впевнені, буде завтра це віддасть землю продовження оренди, чи десь передасть другому власнику, а що ти робити з цим обладнанням, на яке затрачаються мільйони.
Інвестори іноземні зараз, ну, вагаються чи продовжують вкладати кошти. От. Тому о, саме і програми державної підтримки повинні в першу чергу бути спрямовані саме на підтримку цих внутрішніх інвестицій.
У публічному акціонерному товаристві «Полтавагаз» вважають, цього року зимувати буде непросто. Втім, газу вистачить. Однак радять економити, утеплювати приміщення, міняти старі вікна. Газопостачальники також просять боржників вчасно сплачувати за комунальні послуги.
ПАТ «Полтавагаз» вживає і буде вживати необхідних заходів, направлених на забезпечення споживачів природним газом та надійне функціонування газотранспортної системи і газових мереж в осінньо-зимовий період.
Голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук запевнив, кожна родина, у якій загинула людина у зоні АТО, захищаючи Україну, обов'язково отримають допомогу.
Виділяються кошти, одноразові кошти в розмірі двадцять п'ять тисяч на кожній сім'ї загиблого. Окрім того, ці сім'ї ставляться на облік і в майбутньому буде, вони будуть отримати компенсації по житлово-комунальному, е, платам, вони проїзду місцевому транспорту, можливо, навіть буде звільнені від плати квартирної.
У Полтаві ремонтують дороги. На це з міського бюджету виділили більше тридцяти мільйонів гривень. Частково вже відремонтували аварійні ділянки по вулиці Маршала Бірюзова. Зараз приводять до ладу дороги по вулиці Гожулівській.
Дуже прикро, що ми розпочали ремонт доріг наприкінці літа і початок осені, але я думаю, всі прекрасно розуміють, що ціле літо державне казначейство не проплачувало жодної копійки. Тому сьогодні розпочали, дай Боже, погода більш-менш нормальна і будемо працювати, скільки вистачить у нас сьогодні погоди.
Слова видатного полтавця, зачинателя української літературної мови, поета та драматурга Івана Петровича Котляревського «Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона», без перебільшень вічні.
Оцією думкою він актуальний. Згода в сімействі, тобто в українській родині, в усій Україні, це один, одна із запорук тому, що Україна залишиться вільною, соборною і незалежною. Котляревський починав із сміху. Сміхом він утверджував: ми були, ми є і будемо, ми вічні на цій землі, але лише тоді, коли буде згода в сімействі.
Через саме Котляревського Полтава вважається духовною столицею України. Є актуальними слова, з якими звернувся Котляревський до нас, нащадків, особливо в ці страшні часи, які переживає Україна сьогодні. Любов к отчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат.
Нині мережа з роздрібної торгівлі ліками дуже розгалужена, аптеки на кожному кроці і ціни у них на одні й ті самі лікарські засоби подекуди дуже різняться. Чи потрібно нам стільки аптек? Це запитання адресували голові Державної служби України з лікарських засобів Михайлові Пасічнику.
В рамках дерегуляції фармацевтичного ринку, аптечного ринку, одна з тем, наприклад, в багатьох країнах світу існує квота на територію. От проживає, наприклад, там дві тисячі, повинно бути три тисячі населення на, на одну аптеку. Ось ці території вирішують, що громада, обласна та чи міська, вона вирішує, треба там стільки-то аптек. І є квота. Але з цього треба прийти, це треба змінити деякі законодавчі акти на рівні законів.
Полтавець Євген Логвінов разом зі своїм сином та друзями узявся конструювати спеціальні протикумулятивні екрани. Їх виготовляють із металу і вони нагадують сітку, що захищає броню.
Коли граната доходить до сітки і соприкасається з нею, тридцять сім сантиметрів до броні. Він розпилюється у повітрі, і на броні навіть, навіть краска не, не, не портиться.
Сьогодні рухівці в Україні не у великій честі. Колись чи не найчисельніша політична сила, зараз рух не має у Верховній Раді свого представництва. Це результат цілеспрямованої акції на знищення ен ер у в Україні, вважає колишній голова обласної організації ен ер у Микола Кульчинський.
І на сьогодні ми б не мали проблем з Януковичем, з цим всією братією, тому що, а зруйнували рух, тому що знайшлася частина рухівців у вищому керівництві, яка зрадила В'ячеслава Максимовича, яка купилася. Ну, я знаю, що на рух було кинуто десять мільйонів доларів на його розкол.
Займайтеся, діти, фізкультурою і спортом, будете здорові. Саме це прагнули довести вихованцям Полтавської спеціалізованої школи-інтернату номер один організатори Олімпійського уроку.
Каждый год в канун Дня физической культуры и спорта областной центр физического здоровья населения «Спорт для всех» вместе с Олимпийским комитетом Полтавского областного отделения проводит праздники по всей области. Это Олимпийский день, Олимпийский, Олимпийская неделя. Это пропаганда здорового способа жизни среди наших учеников, среди подрастающего поколения. Ведь здоровым сейчас быть очень модно. Поэтому мы хотим своими соревнованиями, своими мероприятиями привлечь как можно больше детей, подрастающее поколение к здоровому образу жизни.
Війна та можливе майбутнє, мабуть, це нині найпоширеніші теми для розмірковань в Україні. У цьому контексті точаться дискусії, з ким Україні товаришувати, щоб почуватися у безпеці. Колись і мови не могло бути згадувати в такому контексті НАТО. Маю на увазі не такі вже далекі радянські часи. Щоправда, ситуація змінюється, а нині ще й з нечуваною швидкістю. Маю на увазі нинішню ситуацію на сході України. Саме про перспективи співпраці нашої держави і НАТО йшлося наприкінці тижня на конференції у Полтаві.
Свою роз'яснювальну роботу експертна група з питань НАТО почала саме з Полтавщини, оскільки першими в Україні експертів запросили керівники саме Полтавської області.
Мало хто знає, що це такий політичний союз, всі вважають, що це військова організація. Мало хто знає, що війська НАТО складаються із військ різних держав, які є членами НАТО. Мало хто знає, що застосування військ НАТО тільки з дозволу парламента держави-члена НАТО. Мало хто знає, що це орган колективної безпеки, який, який дозволяє всім членам НАТО за значно менші кошти мати надійну безпеку.
Представники експертної групи з питань співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом на Полтавщині не вперше. Ще дві тисячі дев'ятого року вони організували дебати «Україна-НАТО. За та проти» у Полтавському національному технічному університеті.
Як перекласти НАТО? Я знаю, що не всі навіть студенти, іноді їх запитуєш, можуть розшифрувати правильно це поняття. І тому іноді приходиться е, е, задавати це питання. Це Організація Північно-Атлантичного договору.
Фахівці експертної групи вважають, питання необхідності співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом зараз дуже актуальне з огляду на агресію найближчого сусіда. Але наразі й мови немає про членство України в НАТО. Бути її повноцінним партнером – от головна мета.
Якби ми були членом Альянсу і вибрали ми для себе цей шлях, як Латвія, Литва і Естонія, колишні Радянські республіки, я думаю, у нас би зараз АТО не було і ніхто б не анексував би у нас Крим.
Тому, за словами експертів, у першу чергу необхідно максимально широко інформувати населення про НАТО та відмінити позаблоковий статус держави.
Ніде в світі немає такого статусу, як позаблоковий. Це спеціально придумали і його, ну, не існує такого статусу. Це по-перше. Є статус нейтральний, але Україна не може бути нейтральною державою, тому що на той момент, коли приймалося це рішення Верховної Ради, у нас була іноземна військова база в Севастополі. Тому жодна країна в світі нас би не визнала нейтральною.
Фахівці експертної групи нагадали полтавцям про головні завдання та цілі НАТО, котрі вписані у його діючу стратегічну концепцію. Серед них виступати основою стабільності у євроатлантичному регіоні, сприяти ефективному запобіганню конфліктам та брати активну участь у кризовому регулюванні.
Мета НАТО – це не війна і не військові дії. У НАТО немає ні власної зброї, немає ні армії, немало ні баз. І е, наслідок того, що відбувається, власне, в останні часи, став те, що саме Росія, яка відновлює от те протистояння, яке було під часи Холодної війни з Радянським Союзом, саме вона спровокувала ситуацію, коли НАТО прийняла на саміті в Уелсі рішення про матеріалізацію оцих безпекових силових структур. Створюються е, структури е, військові на території країн Балтії, в Польщі.
Однією з найсерйозніших перешкод просування України в НАТО експерти називають банальні стереотипи, котрі керують свідомістю наших співвітчизників. Тому такі роз'яснювальні лекції неймовірно актуальні.
Від радянських часів і завдяки російській пропаганді було створено чіткий імідж НАТО агресивного блоку, який вбивав сербських дітей. Чому? Тому що найбільше використовується приклад Косово тисяча сто дев'яносто дев'ятого року. Чомусь ототожнюють НАТО з всякими жидомасонами, як це люблять казати російські ватники, і, і з геями, з педофілами. Чомусь от іде ототожнення все вкупу. Тобто толерантність, Європейський Союз, чомусь сюди ж приплітають НАТО.
Після Полтави фахівці експертної комісії планують провести подібні конференції у Сумах, Херсоні, Запоріжжі та Одесі.
Нехай всі стосунки мають лише позитивні наслідки для їх учасників. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде вісімсот вісімдесят восьмий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!